І сьогодні в нас головна консервація сезону – це мариновані помідори. Для маринування я використовую перець чорний та духмяний, гвоздику та часник, а також бажано суцвіття кропу. В кожну банку я додаю одну гвоздику, один духмяний перець, приблизно вісім горошин звичайного чорного перцю та зубчик часнику. І закладаю помідори в банки. А далі варимо маринад. Оскільки в мене шість літрових банок помідорів, то мені буде потрібно три літри маринаду. Для цього я беру три літри води та додаю чотири столові ложки солі, вісім столових ложок цукру, довожу це все до кипіння, а далі додаю вісім столових ложок оцту. Разом з оцтом варимо ще одну хвилину і заливаємо готовим маринадом наші помідорчики. Металеві кришки також заливаємо кип'ятком та накриваємо банки. Цього разу стерилізувати буду в духовці, тому на деко застеляю вафельний рушничок, складаю банки, ставлю в духовку, наливаю невелику кількість кип'яченої води, гарячої, щоб температура в банках та на деко була однакової температури. І стерилізую протягом п'ятнадцяти хвилин. Далі витягую по одній банці та закатую. Закутую теплою ковдрою або покривалом і залишаю до повного остивання. Всім смачного і до зустрічі в нових відео!